Доброго ранку! Ми приїхали в Воловець і сьогодні йдемо на Боржаву. Го з нами. Ну і звісно, наш ранок починається з того, що ми чекаємо відкриття магазину. Такий гарний. Допиваю капучинка на кокосовому і в дорогу. Щоб розпочати маршрут, потрібно вийти з вокзалу, повернути ліворуч і рухатись по вулиці Привокзальній. Далі повертаємо і проходимо під мостом. Позаду населений пункт Воловець. І сьогодні лісовими стежками і вершинами ми йдемо у населений пункт Пилипець. Відбулася доволі очікувана зупинка на перевдягання, тому що дуже сильно підпікає. І тільки дев'ята ранку. Що буде далі, цікаво. Через годинку дороги по спеці та відкритому сонцю нарешті зайшли в такий приємний лісок, де ще відчувається весняна прохолода, але вже доволі тепло і є чим дихати, свіже повітря. Вау! Є струмочок, де можна набрати води чи просто трохи охолодитися. Одразу після струмочка закінчились камінці, розпочалася лісова стежина, і ще трошки вона виведе нас на полонину Воскрещату. От така у нас гарненька полонинка. Просто подивіться, як тут гарно, які види. І трошки дує вітерець, тому не так спекотно, як ми очікували. У нас перший привальчик. Будемо тестувати воловецькі абрикоси.
Сніданок двох спортсменів перед тим, як підніматися на першу вершину, гору Цицьку.
На цицьку.
Хто знає, для чого розкладати лимони посеред лісу, пишіть в коментарях. Так високо ми вже піднялись, і он внизу Воловець, з якого ми стартували. Такий тут доволі приємний підйомчик. І ось вже вона, де фотографуються люди. Зараз ми до них приєднаємось. Ось Цицька. Ми йдемо отак, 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 отак. Оце Темнатик, потім за нею Плай. І по тому хребту іншому, отам Великий Верх. Не дуже зрозуміло, скільки часу нам туди йти, аж до Великого Верху. Юра прогнозує, що нам потрібно буде десь п'ять годин, але я думаю, що ми впораємось трохи швидше. Також дивіться, починається вже чорниця, потрошку наливається, але зустріли місцевого, і він сказав, що цього року її буде дуже мало, бо пішли морози і вона замерзла. Не робіть так. Півгодинки тому вийшли з Цицьки, і от ми вже на Темнатику. Вітерець настільки не вщухає, що довелося накинути вітровочку, бо піддуває добре. Ось звідки ми прийшли, ес ем те Воловець. І ось праворуч, куди ми йдемо, Плай, Великий Верх. Все, дійшли на Плай. Маємо привальчик під каву і під повторне намазування сонцезахистом. Поїли і рушаємо далі на Великий Верх. Он туди. Але загалом тут просто неймовірні краєвиди. Просто подивіться взагалі на це навколо.
Дуже гарно. На Великий Верх маємо доволі крутий підйом, але з нього відкриваються дуже гарні види на купу гір. Ви можете побачити, просто хочеться стояти і просто милуватися цим всім. Але Юрчик уже майже піднявся. Пару метрів. І наша найвища точка на сьогодні – гора Великий Верх висотою тисяча п'ятсот дев'яносто вісім метрів. Зараз тут з таким видом зробимо собі привальчик, бо хочеться трошки полежати. Знайшли собі такий от камінь з видом. Будемо зараз робити їжу. Що я маю на увазі, коли хочу, щоб мене запросили на обід чи на вечерю?
Підписники, запрошуйте Віку на обіди на вечерю.
Просто подивіться, скільки тут взагалі чорниці. Це все чорниця. Тим часом ми вже почали бачити Пилипець, в який ми йдемо. Він знаходиться о там внизу. Ще пару годинок і будемо на місці. Підйомчик на Малу Гимбу, звісно, набагато приємніший, ніж на Великий Верх. Передостання точка, Мала Гимба. І перед нами такий мають вигляд останні сто метрів на Гимбу. Дуже багато розкатаних джипами доріг. Обирай будь-яку і йди. Фух, дійшли на нашу останню точку сьогодні. Єдиний мінус, що ти виходиш на вершину. Просто подивіться. Просто розкатана земля під парковку. Все, ми вже спускаємось вниз. Зараз у нас вісімнадцятий кілометр, дев'ятнадцятий кілометр і пише ще <laughs> дев'ять кілометрів до нашої ночівлі.
Вже дев'ятнадцять.
Але поки йдеться добре.
Виявляється, в Пилипці є свій підйомник. Але, звісно ж, ми обрали не поїхати на підйомнику. Знайшли колибу, де можна посидіти з видом на підйомник. Тому підемо пішки. Дивіться, там на краєчку маленький хрест видно. Це Великий Верх, на якому ми були. І ось зараз ми вже спускаємося вздовж підйомника вниз. Вирішили все-таки йти пішечки. Все, за спиною подолений весь оцей спуск. І буквально тут уже Пилипець. Тож ми на фінішній прямій нашого маршруту гірського сьогоднішнього до заселення, вечері та відпочинку. Тут на спуску нас чекає красно дякуємо за похід. Спустились в Пилипець, вперше сіли і знаходимось просто в дикому кайфі від холодної Кока-Коли. Рекомендаціон.
Ні.
Все, ми вже прокинулись. Вчора нічого не записала, тому що просто ми вимкнулись і пішли спати. Ми вже на вокзалі у Воловці, і наша пригода на Боржаві закінчилась. Дякую, що були тут. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, шерте і донатьте за посиланням в профілю.